Така я була останній раз в 17 років. Я дуже довго мріялася повернутися до цього образу.
У 17 років в Таїсії Мальованої почало випадати волосся. Каже, лікарі причину не з'ясували.
Воно втрачалося поступово. Я зверталася до різних лікарів. Всі переді мною розводили руками через те, що мої аналізи всі були в нормі.
Протягом 22 років працює перукаркою. Говорить, вирішила допомогти собі і людям з облисінням. Виготовляє накладки, протези та перуки.
Накладка чим відрізняється від перуки? Перука повністю покриває вашу голову, а накладка покриває лише проблемну зону.
А у вас як?
Я покажу. Я покажу. Отак. Ця молода, їй півроку. З цієї роботи все почалося. Дівчинка до, дівчинка після. Перша моя накладка, я її навіть не одягнула. Я її просто помила, і вона зразу вся збилася. Я її просто викинула. І вже з другої, третьої я кожного разу шліфувала, шліфувала, поки я таки зробила такий виріб, щоб я з вами балакаю, я зараз у виробі, і ви мені кажете, що ви не помічаєте.
Клієнти – жінки, люди з облисінням, з травмами голови та онкозахворюваннями.
Є порідшення волосистої частини голови на самій маківці, якраз там, де у нас якби формується весь об'єм, формується вся зачіска. Але достатньо об'єму на потиличній, на нижній потиличній частині голови. І ми зробимо накладочку.
Так генетично було зв'язано, що в мене коси ніколи не були густі, гарні, так як люба жінка, щоб вони були пишні.
На виготовлення накладки, каже, потрібно 2-3 тижні.
Заплітається кожна волосинка окремо. І потім виріб має натуральний вигляд, так нібито волосся росте з шкіри голови.
Показує волосся, використовує натуральне, його можна фарбувати і робити укладку. Протез відрізняється від перуки тим, що клеїться до голови. Його носять до 3 тижнів, потім його переклеюють. Через рік-два протез міняють.
Через те, що волосинка потім може перетиратися просто і відпадати. Якщо, наприклад, іде перука, яка знімається і одягається щоденно, вона може служити роками. Роками через те, що вона не має тертя з подушкою, вона не має такого частого миття, як протез, наприклад, да, його миєш стільки разів, скільки ти миєш свою власну голову. А перука, яка знімається, вона миється раз в 2 тижні.
Нині жінка виграла державний грант «Власна справа» на 250 тисяч гривень і планує відкрити студію та залучити двох помічників. Чекає, коли гроші надійдуть на рахунок.
Меблі вже готові. Мені залишилося тільки просто, що вони мені кажуть, гроші зайшли, і все, і ми заходимо. Вже все підготовлено, я вже сама, я вже так хочу.
Олена Жакалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Просто коли приходить до тебе блондин.